Пані, яке вміє здивувати. Прикиньте, взяли подрібнювача, ще порізав. Було масло. Ну, ми за масло здивувалися, чесно.
Ні, за шприц більше.
Ну за шприц це просто, ну я не знаю, якби, ну це таке, якби типу дрібниця, та в нас є шприц. <laughs> Назад.
А Павло зараз напише, відправте назад.
Відправте, ну я теж думаю, що таке ляпнув. Ні, ну сама суть, що.
Ой, то вибачайте, то ви випадково.
Да, там вже на роботягу якось повісили, та по шприца не вистачає. Ні, ну реально це прям, прям прикол. Прям прикол, собираємо ножку. Давай все-таки будемо цю ножку ставити.
Це воно точно?
Та вона, дві дирки.
Де люди?
Тоже дивіться, зараз наступному запишу. Оренда такого подрібнювача, скільки у нас тисячі?
Двісті.
Що?
Тисяча двісті.
А, і не зразу хочеш ціну за, за з людей побільше грошей. <laughs>
Ну саме ж багатий прокат.
Самий дорогий прокат в Житомирі.
Дорогий.
Тисяча гривень до бара на такого подрібнювача ще порізав. Прокат-сервіс.